Всім доброго дня! Сьогодні буду садити полуницю, покажу вам всі етапи. Саджанці свої я замовляв в інтернеті, прийшли поштою. Буду садити п'ять відомих сортів, гарних, врожайних. Це, звичайно, Альба, дуже відомий врожайний сорт. Кажуть, що в неї не дуже такий насичений, прям такий гарний смак, але це нормальна полуниця, досить нормальний смак. Далі це в нас Сирія, дуже гарна, смачна полуниця, гарне в неї потужне завжди листя, гарні корчі. Далі в нас клері, дуже нам подобається, гарне має, має такий специфічний смак. Ця полуниця не дуже така врожайна, але має гарний смак. Далі це в нас сенсація, одна з найкращих нам полуниць, найбільше подобається, дуже смачна ягода в ній, гарні кущі дуже завжди. І плюс до того вона не хвороблива. І останній сорт це Азія, дуже велика, гарна, крупна полуниця, смачна полуниця, гарні кущі, багато дає вусів. Полуниця нам прийшла поштою, сьогодні на цілий день їх відкрив, щоб вони привикли до сонячного світла. Їх поставив у тіньку. Вони їхали три дня, в четвер відправили, четвер, п'ятниця, суботу. І в суботу ми після обіду їх забрали. Два з половиною дня вони були закриті. Сьогодні на цілий день відкрив, щоб вони адаптувалися до свіжого повітря. Саджу я під агроволокно чорне. Дуже гарно виходить, безпроблемно. Якщо ви хочете зекономити свій час, щоб було менше турбот. Звичайно, якийсь трошки може врожаю там втратиться, але це безпроблемно. Агроволокно забезпечує те, що менше бур'яну, ваша робота підживити, полити полуницю, потім зібрати чисту ягоду, і воно без проблем. Звичайно, трошки втрачається по врожаю, бо під агроволокном забивається трошки земля, але це не критично, трошки врожаю втрачається, але зате менше фізичної праці. Садити полуницю буду після ярого чеснику. Тут вже в мене посіяна фацелія і зацвітає фацелія. Фацелія гарно структурує землю, виробляє землю, знезаражує землю. У мене така вийшла сидерація перед полуницею. Зараз перекопаю і прямо в цю землю буду садити полуницю. Розмічаю ямки і хочу вам показати, хто ще думає там, чи садити, сіяти фацелію, пробувати на грядка. Дивіться, що фацелія, дивіться, яка земля. Просто. Дивіться. Розсипається після фацелії земля. Нас з цього року всюди камінь земля, всюди дуже тяжка земля, просто асфальт. Дивіться, на грядці після ярого чеснику, як фацелія гарно структурувала землю. Що робить фацелія з землею? Дивіться, розсипається в руках. Ямку на полуницю копаю глибшу. На низ ямки обов'язково даю фосфор. Фосфор буду давати суперфосфат. Чого потрібно на низ ямки фосфор? Зараз, може, ви якісь там добриво несете полуниці, чимось будете її підживлювати. Але весною, коли почнеться активний розвиток кореневої системи, ранньою весною, коли вже там починаються плюсові температури, Саджанець починається рости, він не буде чекати, поки ви прийдете там на город, на дачу, почнете його підживлювати. Він своїм корінням достане суперфосфат і почне активно розвиватися. Суперфосфат має фосфору дев'ятнадцять, кальцій, сірка. Фосфор і кальцій в суперфосфаті забезпечать розвиток гарного коріння. Можна також давати і подвійний суперфосфат, хто який має. За пару місяців суперфосфат стане доступним, полуниця якраз коріниться і весною почне його активно використовувати. Це запас їй добрива на наступний рік. Суперфосфату даю пару гранул на кожну лунку, потім цей суперфосфат обов'язково прикидаю землею, щоб коріння полуниці зараз молодої з ним не контактувало. Якщо ви витягуєте стаканчику і тут дуже багато внизу стаканчика це коріння наплелося, ну тут ще порівняно не дуже багато, бачите, вона недовго стояла, то треба це розмотати коріння, його трошки підірвати або навіть обрізати, якщо воно дуже велике. Бо я зустрічав стаканчики, там прям повно коріння, довго дуже стояв стаканчик, розсада довго стояла, тут наплелось дуже багато коріння. Це все коріння треба забрати. Бо якщо ви так посадите, то полуниця так і буде це коріння плестися. Якщо у вас копанка, того року я показував, навіть поставлю зноску в цьому відео, берете коріння на чотири пальці, а низ відрізаєте. Так ви стимулюєте утворення нової кореневої системи, бо якщо ви посадите деколи з довгою кореневою системою, такий саджанець може загинути або буде погано розвиватися. На коріння звертайте увагу. Хто перше садить полуницю, звертайте на коріння увагу. Це в нас альба вже посаджена. Саджу зразу по два саджанці, щоб вона швидко поділилася. І вже на той рік в нас був гарний врожай. Бо якщо один, він буде довго розростатися, по два буде більше врожаю, просто треба буде швидше її поміняти. Це не є така морока, швидше поміняли, менше хвороб, більше врожаю. Садимо так, щоб сердечко було зверху. Треба так посадити, щоб і сердечко було гарно втоплене і не засипане. Деколи люди бояться і садять неглибоко, і тоді полуниця вискакує, тоді сердечко зверху. І коріння також полуниці через зиму вискакує. Така посадка дуже погана, тоді полуниця може пропасти або не дати врожаю. Треба не боятися садити полуничку досить глибоко, щоб земля її не виштовхнула назовні. Відстань між кущами орієнтовно сорок сантиметрів, може бути трошки більше, може менше. Треба так садити, щоб вони і не змикалися, ці кущі, але щоб і мали місце розростися. сорок сантиметрів – це оптимально, вони один одному не будуть мішати, вони будуть гарно розростатися, але не треба садити дуже рідко, бо тоді будуть проміжки і тоді буде дуже втрачатися волога. Наприклад, як цього року сонце буде палити чорне агроволокно і волога буде моментально втрачатися. Щоб кущі полуниці гарно прижилися, зроблю два підживлення ще восени. Це будуть фосфорні підживлення. Формула дванадцять азоту, сорок чотири аж фосфору. Нам треба максимально фосфору, дванадцять калію для підготовки для зими. Азот трошки ще полуничка візьме.
шість кальцію обов'язково для розвитку кореневої системи. Полуниця буде розвивати кореневу систему, поки не буде вже нормальних морозів. Магній для нормального фотосинтезу. Значить, зараз зроблю, зразу нема коли розкачуватися, зразу після посадки зараз зроблю підживлення. І через сім-десять днів зроблю ще повторне підживлення для розвитку гарної розсади. Скільки даю добрива? Даю добрива орієнтовно двадцять грам на десять літрів води. І ділю цих десять літрів води на двадцять саджанців. По пів літри на один саджанець. Це буде один грам діючої речовини на один кущ. Кущі обов'язково попередньо пролиті водою, щоб коренева система була волога. На суху кореневу систему підживлення не робиться. Такі ще фосфорні добрива, які націлені на розвиток кореневої системи, гарно вплинуть на розвиток розсади, поки ще нема холодів, щоб вона гарно укорінилася. Крім того, ще планую пролити свою полуницю фундазолом і твіксом. Твікс нам піде від ґрунтових шкідників. Але якщо ви дасте, наприклад, корінь, твікс або інші, актару, наприклад, вона піде в рослину. Цей препарат захистить рослини від різних шкідників. Ви купляєте рослини з інших регіонів, не знати, які в них були шкідники, які шкідники приїдуть до вас, тому треба обробити від шкідників. І плюс фундазол. Фундазол захистить від гнилей, корневих гнилей. Також він і піде від хвороб, буде чистеньке листя. Твіксом можна пролити через сім-десять днів після того, як посадили, а потім ще через тиждень фундазолом можна обробити. В цьому випадку у вас саджанці будуть захищені і від шкідників, і від хвороб. Отака у нас посадка полуниці. Всім бажаю насадити гарної, смачної ягоди, всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.